Правдивий Іванко. Українська народна казка. Один хлопчик зостався сиротою, і сільський староста узяв його до себе служити. Звали того хлопця Іванко, і доглядав він на толоці худобу. А десь під той час один молодий граф, що жив неподалік, утрапив у біду, пішов купатись у глибоку воду, і раптом обвив його довкола шиї страшний гад і заговорив людським голосом. «Ти будеш моїм конем і мусиш мене носити». Граф страшенно налякався, думає, що робити, як позбутись цього лиха. А гад і каже: «Але не думай мене якось убити, бо як хто спробує мене зачепити, я тебе вжалю, і в ту ж хвилину прийде тобі кінець». Зажурився граф, пустився по світу, по всяких ворожіллях, щоб зарадили його лихові, зняли гада з шиї. Ходив, блукав, але все марно, ніщо не помагало. Одного дня нещасний граф ішов полем, де сільські хлопці худобу пасли. Між ними був і сирота Іванко. Хлопці гралися в урядників. Іванка обрали за старосту, а 11 інших – присяжними. От староста з присяжними якраз правили суд. Граф зі страшним гадом на шиї пройшов собі попри них, навіть не глянув у їхній бік, такий був зажурений. Побачив його Іванко і наказує своїм присяжним: «Ану, побіжіть за ним і приведіть його сюди». Хлопчики побігли до графа та й кажуть: «Шановний пане, сам пан староста вас кличе». Граф дуже здивувався, але послухав хлопчиків і вернувся. Іванко почав грізно: «Що ви за чоловік? Чого пройшли біля сільського уряду і не вклонилися?» Граф зняв шапку і поклонився. Тоді Іванко промовив до гада: «А ти чого вчепився до цього пана і не злазиш?» «Пан мій кінь», – відказує гад. «Він мусить мене носити». «Ну, раз так, то вас треба розсудити», – каже Іванко. «Бачиш, тут стоять 11 присяжних, а мене, 12-го, обрали за старосту». «Що ж, судіть», – каже гад. «Добре, але спершу злізай з чоловіка, бо на коні нікого не судять». Доки гад розкручувався з графської шиї і сповзав на землю, Іванко шепнув хлопцям: «Як свисну, лупцюйте гада». Хлопці зі своїми пастушими палицями поставали довкола, а Іванко почав суд. «Скажи високому судові, пане гаде, чи ти сам виліз на сього чоловіка, чи, може, тебе хто змусив?»
Я сам, прошепів гад. Нема такого, щоб мені наказував. Ну, коли ти самочинно це зробив, то будеш покараний. Іванко свиснув, і 12 палиць загупало по гадиськові. Той відразу скрутився і здох. Граф ще ніколи не був такий щасливий. Красно подякував усім хлопцям, записав, як називаються, де живуть, та й каже: Годилося б вас обдарувати зразу, та з собою нічого не маю, але я про вас не забуду. Попрощався та й вернувся додому. Дома запряг коней, насипав у віз грошей і повіз у те село. Питає людей: де живе пан староста? Йому кажуть: там і там, і показали двір, куди завертати. Старости вдома не було, тільки його жінка. Вона попросила графа зачекати. Невдовзі прийшов староста, але геть не той, що судив графа. Граф вийняв свій записник і подивився запис. Так і так його звуть, каже. Та це ж мій слуга, здивувався староста. А де він? Там, де й має бути, на толоці, з худобою, зараз уже має прийти. От невдовзі приходить Іванко. Побачив його граф, кинувся до нього, обняв, обцілував. Оцей хлопчина мене врятував, каже. А де твої присяжні? Закликали тих пастушків, і граф їм усім дав багато грошей, а найбільше Іванкові. Але Іванко не схотів брати. Нащо мені ці гроші? Граф чудується і питає: Хлопче, як же воно так? Що ти за один? Я сирота, каже Іванко. Мої батько й мати повмирали, а я ось найнявся служити у пана старости. То ходи служити до мене, у мене за свого будеш. Піду, як дослужу у свого господаря, бо маю з ним угоду, мовив Іванко. От як вислужив він у старости 3 роки, дістав 3 срібняка, зібрався та й пішов до графа. Іде, йде, аж назустріч йому жебрак. Голодний, обірваний, босий. Вийняв Іванко одного срібника та й дав жебракові. Іде собі, йде, коли це ще один жебрак при дорозі, дав і тому срібняка. Пішов далі, коли це назустріч ще якийсь бідолаха. А що ж цьому бідоласі дати? Думає, лишився в мене один срібний. А, думає, віддам і цей. І дав останнього гроша. А то був не простий жебрак, а дід-чарівник. Куди йдеш, хлопчику? Питає він Іванка. Іду, дідику, служити до графа.
То я тобі щось пораджу, каже дід. Як вислужиш у графа, то нічого за службу не проси, тільки той камінець, що лежить у грядці між квітами. У тому камінці знайдеш собі одежу, шаблю і рушницю. Як вберешся в ту одежу, не зможе тебе взяти ні шабля, ні куля. А твоя шабля буде такою, що загадаєш, то зрубає. І рушниця непроста, куди собі подумаєш, туди й поцілить. Іванко подякував, уклонився жебракові та й пішов. Прийшов до графа і зачав у нього служити. Як відслужив 3 роки, граф і питає: «Ну, що хочеш, Іванку, за свою вірну службу?» «Нічого не хочу, лиш камінець, що лежить у грядці між квітами». «Камінець я тобі й так дам». «Ні, окрім камінця, більше нічого не хочу». От знайшов він у квітах той камінець, розбив його і вийняв звідти убрання, шаблю і рушницю. Одягся, взяв на плече рушницю, а шаблю в руки та й рушає в дорогу. Граф його просить: «Не йди нікуди, будь у мене, я дам тебе в навуку, вивчу на пана». «Дякую», – відказує Іванко, «але я більше люблю коло худоби бути». То й будь коло неї, моя худоба пасеться в полонині, та я не хотів тебе туди пускати, бо скільки слуг туди вже ходило, а ніхто не вернувся. Худоба лишається, а пастух пропадає. Не бійтесь, я не з таких, я не пропаду, я піду в полонину, а коли вам щось знадобиться, то пришліть по мене. Приходить Іванко на ту полонину, роздивився, облаштував собі хатку та й живе. Минає день, другий, третій. Увечері хлопець загнав худобу до кошари, а сам зайшов до хати, сів на лавку й чекає. Настала ніч. Рівно о 12-й годині двері відчинились, і на порозі став високий чорний чоловік. Крикнув до хлопця: «Хіба ти не чуєш, як худоба кричить у кошарі? Біжи до корів, бо заколють одне одного рогами». «Я звідси не вийду», – відповів Іванко. «Рятуй худобу, бо як пропаде, тебе повісять». «Ану тихо, чорте, я ж бо сказав, що не вийду. Це ти так зробив, що худоба кричить і колиться рогами».
Нечистий дуже розсердився і почав страхати хлопця. Страхав його аж доки десь далеко заспівали півні. Другої ночі чорт знов наспустив на худобу страх, і вона дуже кричала. Але Іванко вже знав, хто то вчинив, і не вийшов. А опівночі нечистий вернувся і зайшов у двері. Кричить: «Біжи в кошару, бо худоба гине». «Іди геть, нечистий», – відказав Іванко. «Я не боюсь ні тебе, ані твоїх страхів, які ти насилаєш». Чорт почав наближатися, щоб його схопити, але хлопець крикнув: «Стій, не підходь, бо посічу тебе на капусту». Тут до хижі зачали лізти інші чорти. Налізло їх багацько, і всі репетують, погрожують Іванкові, та заспівали півні, і вся нечисть пропала. Настала третя ніч. Худоба в кошарі кричить, як скажена. Чорти знову вірвались до Іванкової хижі, скрегочуть зубами і насуваються на хлопця, хочуть його розірвати. Витяг він шаблю, закрутив нею довкола, і відсахнулися чорти. Уже на півночі налізло їх ще більше, і всі рвуться до хлопця, ревуть, кричать, виють, страшно й слухати. А Іванко тільки сміється та шабелькою довкола крутить і не підпускає нечистих до себе. Раптом бачить, як один чорт побілів. За другу хвилину вже й решта чортів почали біліти. Вони біліли так швидко, що в хатині аж посвітліло. Минуло ще трохи часу, і всі чорти зробилися білі-білі, лиш зуби їх лишилися чорні. Заспівали півні, а чортам і зуби побіліли. Високий чорт, найстарший поміж них, підбіг до Івана, обняв його, подякував та й каже: «Ну, тепер полонина твоя, передаємо її тобі, раз ти такий мудрий». І всі ті нечисті зробилися людьми, такими, як були колись, а Іванко став царем полонини і жив собі добре, доглядав графову худобу і господарював. А граф тим часом думав, що хлопець пропав, і послав одного слугу подивитися, що там і як. Слуга пішов, побачив, що Іван живий здоровий, та й побіг до графа. Той дуже втішився і запросив Івана до себе в гостину.
По дорозі до графа хлопець зустрів удову, що несла в жменях трохи муки. Раптом подув сильний вітер і розвіяв ту муку. Бідна вдовиця заплакала. Чим я тепер нагодую голодних дітей? Позичила собі трохи муки, та й ту вітер розвіяв. Іванкові стало жаль бідної вдови, і він написав вітрові листа. Лівою рукою вписав золоті літери і пустив на вітер. Написав, щоб вітер з'явився завтра на суд. Будуть його судити за те, що розвіяв у бідної вдови позичену муку. Приходить Іванко до графа й оповідає йому за цю пригоду. Граф, недовго думаючи, наказав суддям прийти завтра до суду з самого рання. На ранок зійшлися судді, перешіптуються і сміються. Ну, смішний буде нині суд, будемо судити вітер. Ха-ха-ха. Минула година, друга, а вітра нема. Судді вже на повен голос регочуть з Іванка, що сидів собі на передньому місці. Показують пальцем і на вдову, котру хлопець запросив на суд. Коли це рівно о 9 годині раптом відчинилося вікно, залетів вітер, сів на крісло і зробився стареньким чоловіком з довгою золотою бородою. Ну, чого ти мене кликав, Іване? Запитав Іванка вітер. Покликав я тебе на суд, бо ти розвіяв у цієї вдовиці жменю муки, яку вона позичала дітям своїм. Я мусив розвіяти, бо туди мене вела дорога, відказав вітер. Ну, коли вела тебе туди дорога, то заплати жінці 3 срібні за муку і ще 3 нам за суд. Ось би знав надалі, як віяти. Старий витяг з кишені 3 срібняка і віддав їх бабі, а ще 3 срібні поклав на стіл і вилетів через вікно. Судді перезирнулись і знизили плечима. Що це за хлопець? Якийсь простий пастух, а вітрові наказує. А Іванко накинув на плечі жакета та й далі подався до худоби. Та слава про нього, як найсправедливішого і наймудрішого суддю, розлетілася по всіх усюдах. Якось цісар і той граф, що в нього Іванко служив, сиділи за столом, гостилися собі й балакали про теє та про се. Цісар хвалився своєю донькою. Моя донька така хитромудра, що нема на світі чоловіка, якого б вона не піддурила. Але мого вівчара не здуриш, каже на те граф. Він такий правдивий, що радше вмре, аніж скаже неправду.
То закладімося. Моя донька най обкрутить його, що він тобі правди не скаже. Коли я програю, віддам тобі половину свого царства, а як ти віддасиш мені пів маєтку. Ударили по руках. На другий день цісарівна переодяглась у лісникову одежу та й подалася на полонину до Івана. Прийшла й питає: «Можна в тебе переночувати, легіню?» «Чому ні? Ночуй», – сказав Іванко. Цісарівна скинула одяг і лягла на ложе із сіна. Тільки тепер Іванко зрозумів, що то не лісник, а прекрасна панна. Він перегородив ковдрою вівчарську хату на дві половини, щоб дівчина не ганьбилась. Але цісарівна серед ночі просунула свою ніжку на його половину ліжка, а далі потяглася до Іванка і солодко його поцілувала. На ранок дівчина вдала, що смертельно захворіла, і каже: «Якби ти зварив мені печінку золоторогого бика, що водиться в графському стаді в полонині, то, може б, я й видужала». «Добре, добре, красна панно, – каже Іванко, – зроблю все, як хочеш, тільки б тобі полегшало». І хоч як прикро було йому страчувати того бика, окрасу графського стада, але що вдієш, тут красна панна може вмерти. Зловив він золоторогого бика, зварив його печінку і приносить цісарівні. Дівчина встала, з'їла кілька шматочків та й каже: «О, мені вже краще. Ох, коли б ти приніс мені ще й роги золоті, то я вже зовсім одужала б». «Навіщо тобі ті роги золоті?» «Вони дуже красні, я буду на них дивитись». Приніс Іванко золоті роги і дав дівчині. Вона їх узяла і тихенько втікла. А тим часом цісар із графом скликали багато панства, щоб усі були свідками, хто з них стане переможцем. Як цісарівна принесла золоті роги, цісар з радощів аж руками сплеснув. «Ну, пане графе, а тепер побачимо усю правдивість твого вівчара». Задумався граф, гадав, що Іванко побоїться сказати всю правду, не зізнається, що дівчина його обкрутила, і що то він задля неї не пошкодував зарізати золоторогого бика, окрасу графського стада.
А в той самий час на полонині бідолашний Іванко опустив голову і тяжко зажурився. Що буде, міркував він собі, що скаже пан граф, коли побачить золоті роги у якоїсь дівчини? Що я йому відповім? Недовго думаючи, устромив він свою пастушу палицю в землю, повісив на неї свого жакета, надів капелюха і зробив другого себе. Далі поклонився та й став з ним до розмови. Дай Боже, Іване, дай Боже, пане. Ну, що нового, Іване? Ой, недобре, пане, бо вбив ведмідь вашого золоторогого бика. Недобре, Іване, а де ж його печінка? Ні, думає хлопець, граф мене зразу спіймає на брехні, треба інакше мудрувати. І знов поклонився. Дай Боже, Іване, дай Боже, пане, що нового, Іване? Ой, недобре, пане, золоторогий бик зісковзнувся, упав в вогонь і згорів. Недобре, Іване, а де ж його золоті роги? Покрутив хлопець головою. І так не збрешеш, треба казати правду. І третій раз поклонився своїй подобі. Дай Боже, Іване, дай Боже, пане. Ну, що нового, Іване? Ой, недобре, пане, бо прийшла омана, підманула Івана, він золоті роги дав, бо золоту нічку мав. З цими словами Іванко надів шапку, накинув на плечі жакет та й подався до графа. Цісар, князі, графи і все вельможне панство вже чекали на нього. Поклонився він їм усім і підходить до свого пана. Дай Боже, пане, дай Боже, Іване. Ну, що нового, Іване? Ой, недобре, пане, бо прийшла омана, підманула Івана, він золоті роги дав, бо солодку нічку мав. Граф на радощах обняв його і вигукнув: Не біда, Іванку, дуже добре, синку, своєю правдивістю ти виграв півцарства. І розповів хлопцеві, як заклався з цісарем. Отак Іван, що завжди казав правду і був наймудріший і найсправедливіший суддя, посів цісарський трон. Цісар аж скуб на собі волосся, ще й мало не збожеволів, що мусив передати державу слузі та ще й видати за нього свою улюблену доньку. А цісарівна радо пішла за Івана, бо дуже вподобала його ще там, в полонині. Відгуляли вони весілля і гарно жили-поживали, і добре цісарювали, може, й донині цісарюють, як не повмирали. А хто не вірить, най перевірить. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.